Слава Україні! Хочу показати вам, як оновлювати програмне забезпечення на консолі. Я її називаю так, таким гарним словом, просто прошивка, я називаю. Дивіться, заходите в настроювання, перевірити. Нажимаєте, тут вам видає, що доступна версія 2.50, нажимаєте далі, нажимаєте оновити. Ось пішло завантаження, як ви можете це все бачити. Давайте подивимося тепер увідомлення. Ага, воно на паузі. Все, зняв. Завантаження з мережі, ось воно вже йде. Розмір цього оновлення 245,2 мегабайти. Минуле було 217,2, здається, якщо я не помиляюся. Давайте дочекаємо, поки воно оновлюється. А зараз почитаємо, що в ньому є. Це таке масштабне оновлення, де оновили безпосередньо дуже багато всього, але відеоплеєра, там CD-диски, фото, відео, це так і недосяжно на даний момент. Мені це не подобається. Тобто тут можна вибрати далі, можна вибрати перегляд зазначено. Ось так. Буде краще, думаю. Дивіться, прошивка 2.50. Можна почитати, тут дуже багато усього. Окремий огляд детальний цієї прошивки, звісно, буде. Я її для вас запишу. Десь, може, сьогодні-завтра. Це відео я виложу. Тут, само собою, ну ось ви бачите, тут стільки всього. Дуже погано, що нема на українській мові, тобто це все перекладати, ну можете просто поставити на паузу і більш детально з цим всім ознайомитися. Я зробив кілька скріншотів всього цього, так що дивіться, я ось зробив скріншоти. Заходимо в галерея, все, скріншоти, хопаньки. Ну, це старі мої скріншоти, ось тут все є, як ви бачите. Давайте поглянемо, скільки воно ще буде завантажуватися. Ну, тут десь приблизно ще 3 хвилини. Зараз в мене прошивка 2.50 стоїть. Вибачте, 2.04. Це прошивка за 17 лютого.
Можете подивитися, що в мене придбано в PlayStation Store. Здається, PlayStation Store оновили до версії 2.50. Зараз він 2.0. Може буде трішки швидше ще працювати, це теж вважаю дуже гарним плюсом. Ну, зараз, звісно, зайти не можна, тому що є нова прошивка. Ну, що ось так це все виглядає. Чекаємо, поки завантажиться це все. Я повимикаю ці всі автозагрузки, вони мені, в принципі, не потрібні. Я їх повимикаю, буде трішки консоль швидше сама працювати. Ну, ось як ви можете бачити, можна ставити на паузу, іксом це все нажимається. Ну, майже вже половина програмного забезпечення завантажилася. Також можна переглянути більш детальний прогрес, як воно оновлюється, тобто точніше завантажується. Далі оновити. Ось так. Можна моніторити в режимі, так сказати, реального часу по мегабайтам або по мегабітам, наскільки воно завантажується. Давайте залишимо ось цю картинку, хай вона буде більш наглядно показувати сам хід оновлення. Зараз навіть йде не оновлення, а просто завантаження програмного забезпечення. Якщо у вас немає інтернету, його можна буде десь через день-два завантажити з їхнього сервера на флешку, вставити флешку і вже безпосередньо оновити. Зараз я оновлюю по Wi-Fi. Перша прошивка, яка у мене стояла на момент покупки, це була прошивка 1.75, яка була ще за літо, за липень, здається. Там додали Blu-ray 3D, а також додали підтримку, покращену якість звуку при відтворенні Blu-ray дисків, а також DVD дисків на швидкості 1,5х. Тобто дуже таке мультимедійне оновлення. А ось ця вже прошивка, яка зараз тут мультимедійного нічого взагалі немає. Перша прошивка, яку я оновлював, це була прошивка версії 2.03. Там було покращено якість роботи деяких додатків, таке теж не дуже зрозуміле оновлення. Потім я оновив в лютому до 2.04, там покращена стабільність роботи консолі і, в принципі, більше я не оновлював, два рази оновлював, ось зараз для вас і для себе, точніше для себе оновлюю і вам показую, як оновлювати прошивку. Третій раз. Повторюсь, прошивка оновлюється через Wi-Fi.
Ну, ось тут вже залишилося якихось 20 мегабайт, це десь на півхвилини ще. Давайте вже почекаємо і глянемо. PlayStation клавішу натиснути не можна, тому що видає, он, бачите, в лівому куту, що не можна, щось на кшталт неможливо чомусь. Чому, не знаю. Ось зачекайте, підготовка до встановки. Зараз ще йде якась підготовка, тобто воно завантажило, а тепер починає ще й підготовлювати щось. Вийти можна в основне меню, почекати треба буде в будь-якому випадку. Загрузки з мережі, ось бачите, де навіть тут можна подивитися. На паузу вже поставити його не можна. Тут зазначено, що файл оновлення, підготовка до встановки йде, як ви можете бачити. Давайте ще раз зайдемо безпосередньо в меню оновлення. Далі, далі. Ось цей самий екран йде. Покажу вам всі аспекти цього оновлення. Для того, щоб його оновити, потрібно буде перезавантажити систему, а потім вімкнути її безпосередньо в безпечному режимі. Тобто оновлення встановлюється тільки в безпечному режимі, хоча були оновлення, які можна було оновляти там з флешки, там версії 1.75, там не обов'язково було перезавантажити в безпечний режим. А ось це оновлення, наскільки я знаю, так як воно кардинальне, воно змінює безпосередньо режим ждущого режиму або режим спокою. Там можна вже буде не вимикати додатки, а вони будуть просто, так сказати, згортатися. Ну, давайте зараз оновимо, побачимо, скільки буде йти оновлення. У мене система працює на стандартному жорсткому диску. Якби це тут був SSD накопичувач, звісно, це було б набагато просто все швидше. А так як в мене немає, але планую все ж таки замінити. Ось бачите, 2.50 файл готовий до оновлення. Знову заходимо в повідомлення, ось нове, натискаємо X, далі оновити. Система перезавантажується. Це буде десь довгенько, тому що система зараз повністю вимикається. Зараз іще світлодіод на самій консолі світиться.
О, це вже безпечний режим. Як ви бачите, оновлення системного програмного забезпечення, почекайте, йде встановлення файла оновлення, не вимикайте систему під час встановки, після завершення система буде перезапущена. Тобто, ось як ви бачите, йде встановка, ну дуже швидко йде. Це вже не з інтернету, це вже безпосередньо жорсткого диску. Якби був би, звісно, SSD, це було б в рази швидше ще, ніж з жорсткого диску. Хочу на 160 гігів встановити. Зараз у мене безпосередньо зайнято з кучою ігор, ви бачили їх у меню, десь близько 100 гігов всього лиш в мене зайнято. Тобто це дуже небагато, я вважаю. Тому що 500 тримати мені ніякого толку немає. Ось зараз система вже перезавантажується, наскільки я зрозумів. Встановився дуже швидко просто. Так, чую, система вмикається, там моторчик, вентилятор ожив, синя полосочка з'явилася. Якось вначалі трішки піддьорнуло, такого раніше не було. Баги нової прошивки. А, ще йде встановлення. Тобто, ви бачили. А, ні, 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 ні. Ні, все, вже встановило. З'явився який-то звук при вмиканні такий гучний, хоча раніше його не було. Це вже мені не подобається. Ось тут нові повідомлення про share. Режим може встановити. Ну, це те, що я вам щойно казав. Йдемо далі. Це те, що ми його встановили, те, що воно оновлене. Ну, на цьому буду завершувати. Прошивку я оновив через інтернет по Wi-Fi. На цьому буду завершувати. Слава Україні! Путін, ти хуйло, порох, ти такий самий. Слава Україні!